Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу рідну, славну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за цю науку я тобі вклонюся.
Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це для мене ти пошила з шовку плаття голубе, ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжеш спати, хочеш тихо, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько, цілу ніч не буду спать, тож дозволь тебе, рідненько, за усе поцілувати.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мамо, мамочко, матусю, мамо, мамо, мамочка, мануся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший на всіх ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Діти, а хто така мама для вас?
Мама — це найдорожча людина.
Мама — це дбайливе серце.
Мама — це перші обійми. Мама — це перший посмішка.
Мама — це життя.
Мама — це турбота.
Мама — то підтримка. Мама — це терпіння.
Дітки, а яка ваша мама?
Моя мама найрідніша.
Моя мама найкраща.
Моя мама найлюбиміша. Моя мама добра.
Діти, що побажаєте своїм матусям?
Здоров'я і сил.
Щастя! Миру!
Любові без меж.